Дитячий табір «Молода гвардія» в селі Зінці, що поблизу Полтави, минулими вихідними став осередком баскетбольного життя. Тут відбулися матчі чемпіонату країни з баскетболу 3 на 3. Від звичного баскетболу він відрізняється тим, що гру проводять на одне кільце.
Это вид баскетбола, который похож на американский стритбол, но как бы в европейском варианте. Победитель чемпионата Украины среди команд 3 на 3 принимает участие в чемпионате Европы.
Заявки на участь у турнірі подали попередньо з десяток команд, але дощова погода зранку відлякала кілька колективів. У результаті на баскетбольний майданчик вийшли шість команд. Одна з них приїхала з Житомирщини.
В дитинстві так вийшло, що знайома людина завела в спортзал, показала, як потрібно кидати, і так воно затягнулося. Зібрали команду, тренувалися, за школу грали, потім в області грали. Вже не перший рік виступаємо, теж їздимо на 3 на 3.
За результатами матчів полтавського етапу чемпіонату країни кращими стали хлопці з місцевої команди «Діти». Після проведення всіх запланованих 33 турів визначать фіналістів, які 10 вересня у Києві будуть боротися за звання кращої команди України. Олег Бондаренко та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.